Окей, все просто. Сьогодні ви дізнаєтесь, як Даша Євтух пройшла шлях від пухленької закомплексованої студентки до однієї з самих відомих блогерів України. Говори говорять, і я говорю та й даю вам тему для обговорення. А сьогодні є про що поговорити. Без лишніх слів починаємо. Отже, сьогодні у нас
Люди, розпаковка!
Даші Євтух, а ти підпишись на канал.
Веду коняку. Кось, кось, кось. Я її, звісно, чуть-чуть боюся, того що вона бешена.
Мабуть, Дашина розпаковка товарів із сільського магазину та розповіді про те, як вона годує коняку, знають всі. Аудиторія настільки звикла до її розміреного сільського контенту, що була трохи шокована тим, як Даша раптово виросла, навіть купила авто та почала носити городський одяг і стала красунею телезіркою.
Вітаю вас! В ефірі прогноз погоди.
Але про все в порядку живої черги.
І так, дивіться.
Екотуризм. Напевно, мало хто зараз пам'ятає цей свого часу перспективний напрямок розвитку українського села. Але ті, хто в свій час зробив із своєї сільської хати затишний отель та зумів залучити постояльців, до сих пір відчувають себе як сир в маслі. Бо хіба українцям потрібні ці всі ваші Мілани чи Барселони?
Ну.
Ага, не брешіть. Звичайно, що потрібні, але і тяга до свого рідного, якого не треба цуратися, сидить десь глибоко в душі. Майже у половини з нас є корні в селі. Чи дід, чи бабця, все ще там, город, картошка, риболовля, гарбузи та вічна майже рабська праця від ганку до вечері. Тому, звичайно, що Даша зі своєю розпаковкою хліба з сільського магазину, де тільки хліб та якісь конхвети можна купити, на фоні ще простої говірки та повсякденної праці знайшла відгук у серцях. Проте популярною вона стала не відразу. В школі у Даші була мрія стати актрисою. Але батьки фінансово не змогли потягнути досить дороге навчання та цю професію, яка б ще фіг знає, чи окупилась би. Тому після школи дівчина подає документи у всі можливі вищі навчальні заклади. Пріоритет був простий, аби навчання було безкоштовним та якомога більш цінним. В результаті вона поступає в агротехнікум. І ось тут, будучи студенткою, і починаються перші кроки в інтернеті. Даша заводить інстаграм, але на фоні насмішок зі сторони друзів дуже швидко на то все забиває. Молода студентка пробувала себе в різних образах, нерідко просто відкривала рот під пісні. Але її заклювали, і вона то покинула. А на фоні того, що ті хлопці, які їй подобались, не звертали на неї уваги, та й на тих рідких кастингах, на які вдавалось потрапити, нічого не виходило, ще й погрузилась у свої комплекси. Горбинка на носі, трохи жиру на боках, не зовсім стильний та модний одяг, розуміння того, що професія актриси все більше тікає з рук, а ти пливеш величезне нікуди. Все менше посмішок, все менше слів, все більше треба працювати та й допомагати батькам.
Актриса Даша повільно вмирала, так же, як і надія на сім'ю. Вже в 19 років дівчина дуже хотіла відгуляти весілля, але після невдалих спроб також залишила ту мрію.
Это печально.
І ось одного разу, вже під кінець навчання, Даша разом з мамою дивились концерт, де на сцену вийшла Оля Цибульська, яка була однією з улюблених співачок дівчини. І на її подив вона ніби прозріла, бо у Ольги теж були проблеми – жир на боках та пишні щічки.
Вот так вот.
Отже, проблема не в зовнішності, сказала вона мамі, і була права. Комплекси були послані кобелі в тріщину, телефон до рук, а що знімати? Спочатку Даша планувала та писала сценарії, але от біда, те, що ти робиш з підготовкою,
我是惠娘。
дуже рідко заходить аудиторії. А так як в селі контенту по факту раз-два і ніц нема, та ще й мати наказувала то видаляти, то було вирішено імпровізувати. І от в тіктоці почали з'являтися відео з полтавського села. Даша показувала по факту все, що робила, а робила вона все. Копала, збирала, мила, ремонтувала, сіно тягала, корів доїла, коняку пасла. І тут в тіктоці став популярний тренд розпаковки.
Розпаковка нахуй.
І хтось з підписників порадив Даші зняти щось подібне.
Розпаковка.
Сказано, зроблено. І о диво, як то кажуть, велика богиня рандому вибрала свою улюбленицю. Два відео, те, що з кобилою та розпаковкою, завірусилось. А після того, як Леся Никитюк, манеру якої Даша трохи копіювала, зробила репост, стало ясно – назад дороги нема. Буквально через місяць до неї позвонив менеджер тієї самої Ольги Цибульської і запропонував трохи взаємно попіаритись в тіктоці. А після гостин у Дурнєва
Де хай йдуть. Це зараховується.
Де мій мільйон?
<laughs> Вірна відповідь, де хай йдуть.
Даша офіційно стала визнаною блогершою. Почались інтерв'ю та запросини в гості. Все частіше приходили рекламодавці. Про свої заробітки Даша ніколи не каже, але у неї з'явилась власна машина та невеличка команда з менеджера і бухгалтера. По факту, мрія стати актрисою та обрести популярність здійснилась. А разом з нею прийшло і просте жіноче щастя. Товариш із студентських часів, з яким Даша спілкувалась протягом 10 років, зробив їй пропозицію. На даний момент вони вже відгуляли весілля, та Даша навіть встигла народити. От уже ж молодець цей хлопчина, таки зумів вийти з френд-зони. Чоловік у Даші недавно отримав учену степінь, а сам же працює депутатом та волонтером. За депутатство чоловіка блогерша нерідко отримувала хейт, але вибачте, бо то не Верховна Рада, а якийсь там полтавський облком. І по біографії людини видно, що посаду він отримав не за сало. Зараз Даша в декреті. Недавно по інтернету пройшовся невеличкий скандал, бо багатьом не сподобалось те, як Даша назвала свою дитину.
Феміда, ось таке ім'я дали батьки доньці. І одне питання: а чи вас то є, <clears throat> вибачте, колише? Також Даша вже зуміла показати свій шрам після кесарева на камеру та натякнути, що скоро вона спробує себе в новому власному шоу.
Давайте дивитися, що ж вони мені тут прислали.
Ми бажаємо успіху, але щось мені здається, що на тому тій Даші, яку ми знаємо з Тіктока, прийшов хеппі-енд.
Хлопці, йдіть помагать, вам же ж теж їх бешена.
Люди не дуже люблять зміну образу, особливо коли від простої селянки процес доходить до гламура.
Я вообще коняк? Ні, я коняк люблю, но я їх боюся. А ви боїтесь коняк?
Дуже хочу в тому помилятись, але то ми скоро побачимо. Кохайтесь, бо воно того варте. На цьому наразі кінець, але to be continued. Говоріть, говорю, бо в розмовах породжується істина. На добраніч.